Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Продовжуємо цикл коротких практик на все тіло. Встаємо наприкінці килимка, робимо вдих, підіймаємо плечі вгору, з'єднуємо лопатки і стягуємо це все вниз. Маківку витягуємо вгору, спинка рівна, глибоко, повільно дихаємо і трохи налаштовуємось на практику. Робимо вдих і з видихом через скруглення спини опускаємось вниз, хребет за хребцем, і йдемо в складку коліна зігнуті. Робимо вдих і повертаємось назад, хребет за хребцем, остання голова, руки через сторону вгору. І з видихом опускаємо ручки і знов йдемо вниз через скруглення. Вдих, підіймаємось вгору, хребет за хребцем, ручки вгору витягнулись. Видих, заводимо ручки назад, знаходимо замочок. Прокручуємо плечі, розкриваємо груди, замок штовхаємо вниз, спинка рівна. І з видихом, згинаючи коліна, з рівною спинкою опускаємось вниз. Замок обережно виштовхуємо вгору. Шия розслаблена, голова відпущена, живіт притиснутий до передньої частини стегон. Комфортне, приємне витяжіння. Вдих, обережно відпускаємо замок, опускаємо долоні в килимок. Випрямляємо ліву ніжку, ліву долоню підіймаємо вгору, вдих, скрутка, видих, опустились вниз, вдих, змінюємо напрямок, права ніжка рівна, права рука пішла вгору. Видих, опустились вниз і повторюємо, розкрились ліворуч, видих, центр, вдих, розкрились праворуч, видих, центр, і ще ліворуч, видих, центр, вдих, праворуч, видих, повернулись, крокуємо долонями вперед і виходимо в собаку мордою вниз. По черзі витягуємо ліву праву ніжку, крокуємо, спинка рівна, шия розслаблена, голова відпущена. Сильними руками виштовхуємо себе вгору, згинаємо коліна і ще тягнемось в собаку, витягуючи спинку. Тримаємо. Вдих через скруглення виходимо в планку, опускаємо коліна в килимок і з видихом через чатурангу опускаємось вниз. Вдих, прокрутили плечі назад, витягнулись в кобру, лопатки разом, маківка тягнеться вперед. Видих, опустились вниз. Вдих, підіймаємось вгору і з видихом лягаємо в дитину. Трохи розслабились в дитині, перевели дихання.
Вдих, підіймаємось на четвереньки, долоні під плечі, коліно під стегна, живіт підтягнутий, спинка рівна. Зберігаємо витяжіння між куприком і маківкою. Витягуємо ліву ніжку назад, праву ручку вперед. Вдих, підіймаємо їх вгору. І з видихом стягуємо все в центр, трохи скруглюємось. І продовжуємо. Вдих, розкрились, видих, стягнули в центр. В темпі власного дихання. Всі вправи йдуть паралельно з диханням. Не поспішаємо і відчуваємо активацію м'язів. Розкрились, видих, стягнули в центр. І ще вдих, видих. Повертаємо праву долоню в килимок, ліву ніжку витягнули і робимо декілька пружин вгору. Відчуваємо, як активуються сіднички. Повертаємось на четвереньки, трохи відпочили. І знов вдих, витягнули ліву ніжку назад, тримаємо її позаду, робимо вдих і з видихом через чатурангу опускаємось вниз, нога пішла вгору. Вдих, виштовхнули себе вгору, видих, ліве коліно до лівого плеча. Вдих, повернулись назад і продовжуємо. Опустились вниз, вдих вгору, видих, коліно. Вдих, видих, пішли вниз, вдих вгору, видих, коліно. І останній раз, видих, пішли вниз, вдих вгору, видих, коліно до плеча. Залишаємо ніжку позаду, праве передплеччя вкладаємо паралельно до короткої частини килимка, видих, коліно до плеча, вдих, розкрились. І в темпі власного дихання продовжуємо цей рух. Видих, коліно до плеча, вдих, ніжка повертається назад. Груди продовжуємо тримати паралельно до килимка. І останній раз. Чудово. Залишаємо коліно вгорі, видих, опускаємо вниз, вдих, підіймаємо вгору. І в темпі власного дихання продовжуємо розкривати ніжку ліворуч. Відчуваємо приємну активацію м'язів, не поспішаємо. Підіймаємо ногу за рахунок м'язів. Вдих, повертаємось на четвереньки, з видихом лягаємо в дитину. Вдих, через скруглення виходимо в планочку і з видихом виходимо в собаку мордою вниз. Права стопа по центру. Вдих, підіймаємо ліву ніжку вгору, згинаємо її в коліні і тягнемо ліву стопу праворуч. Руки і спина залишаються в собаці.
Вдих і з видихом перекатуємось в планку коліно до грудей і виштовхуємо ліву ніжку вперед. Права долоня в килимок, вдих і лівою ручкою розкриваємось ліворуч, витягуємось, ноги залишаються в великому випаді або праве коліно опускаємо в килимок. Видих, повертаємось вниз, крокуємо правою стопою вперед і через скруглення підіймаємось вгору, остання голова, і переходимо на початок килимка. Стопи ставимо приблизно на ширині килимочка, спинка рівна, коліна дивляться куди стопи. Робимо вдих і з видихом сідаємо в стільця. Вдих, виростаємо вгору, куприк підкрутили, сідниці активні. І з видихом знов сідаємо вниз. І в темпі власного дихання продовжуємо цю вправу. Коліна не заїжджають за стопи, спинка рівна, ручки витягуємо в діагональ або перед собою. Дихаємо та стягнемо назад, виростаємо вгору. І повторюємо ще три рази. Вдих вгору, видих вниз, вдих, виросли, видих, сіли. І ще вгору, видих, сіли і попружинили. Трохи підіймаємо себе вгору і сідаємо нижче. Чудово, тримаємо спинку рівною, живіт підтягнутий, не поспішаємо. Перевели долоні на коліна і виросли через скруглення вгору. Остання голова, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей, відпустили. Стопи разом, вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, видих, долоні до грудей, ліве коліно вгору. Вкладаємо ліву стопу над правим коліном, куприк підкрутили, коліно штовхнули трохи назад, знайшли баланс, робимо вдих і з видихом сідаємо в стільця. Контролюємо глибину без болю. Вдих, вийшли вгору, коліно підтягнули до себе і з видихом вийшли в варіацію вірабхадрасани в паралель до килимка. Вдих, повертаємо коліно вперед, ліву стопу над правим коліном, видих, сіли в стільця. Вдих, виростаємо вгору і з видихом ліву п'яту штовхаємо назад. Паралель. І ще вдих. Ліва стопа над правим коліном. Видих, стілець. Вдих вгору.
Видих в паралель до килимка. Переводимо ручки вздовж тіла і лівою ногою пружинимо вгору. Праве коліно може бути призігнутим для балансу, для комфорту. Чудово. І крокуємо лівою ногою назад. Вдих, ручки підіймаємо вгору. Видих, руки перед собою, опускаємось в випад. Вдих вгору, видих, випад. Коліна дев'яносто градусів кут, кожне. Спинка рівна, живіт підтягнутий. Продовжуємо. Вниз, вдих вгору, видих вниз. І ще раз вгору. Опустились випад і затримались. Ліве коліно не торкається килимка. Дихаємо, тримаємо себе. Вдих, виросли вгору, опускаємо долоні в килимок і виходимо з вами в планочку. Видих, собака мордою вниз. Чудово. Робимо вдих через скруглення, переходимо в планку, коліно в килимок через чатурангу вниз. Вдих, невеличка кобра. Видих вниз. Вдих, підіймаємо себе вгору і з видихом йдемо в дитину. Трохи тут продихали, відновились. Робимо вдих і підіймаємось вгору, виходимо в позицію на четвереньки. І повторюємо все на іншу сторону. Права нога назад, ліва рука вперед. Робимо вдих, підіймаємо все вгору. Видих, стягуємо в центр. Скруглюємо спинку, активуємо прес. Вдих, розкрились. Видих, скруглення. І ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Ліву долоню повертаємо в килимок, права нога назад і пружинимо вгору. Поперек тримаємо рівний, він нерухомий, спинка рівна. Права нога залишається позаду, вдих, видих, пішли вниз, вдих, виросли вгору, видих, праве коліно в сторону. І зробили ще три рази. Паралельно з диханням. Не поспішаємо, комфортно. Відчуваємо активацію м'язів, дихаємо. Чудово.
Ліве передплеччя в килимок, вдих, з видихом праве коліно підтягуємо до правого плеча. Вдих, розкрились. І в темпі власного дихання продовжуємо робити цей рух. Груди тримаємо паралельно до килимка. Не забуваємо дихати. І останній раз. І підіймаємо, опускаємо праве коліно в сторону. Вдих вгору, видих вниз. Ще п'ять разів. Дихаємо. Ногу підіймаємо за рахунок м'язів. Впоперек не провалюємось. І повертаємось на четвереньки. З видихом сідаємо в дитину. Вдих, вийшли в планку. Видих, пішли в собаку мордою вниз. Ліва стопа по центру, права нога пішла вгору, вдих. Згинаємо праве коліно і тягнемо праву стопу ліворуч. Добре витягнулись. Вдих через планку, права нога пішла вперед. Ліва долоня в килимок, праву ручку розкриваємо вгору, витягнулись. Видих, опустились вниз, ліва стопа вперед і підіймаємось вгору. Стопи разом, спинка рівна. Робимо вдих, ручки через сторону вгору. Видих, долоні до грудей, праве коліно до себе. Праву стопу вкладаємо над лівою п'ятою і сідаємо в стільця. Вдих, виросли вгору. І з видихом праву п'яту штовхнули назад, паралель до килимка. Вдих, повернулись вперед і сідаємо в стільця. Вдих вгору, видих, паралель до килимка. І ще вдих, видих, стілець, вдих вгору, видих, паралель до килимка. І ще останній раз. Видих, паралель до килимка, ручки вздовж тіла, правою ногою пружинимо вгору. Тримаємо баланс. Правою стопою крокуємо назад, ручки підіймаємо вгору. Видих, сідаємо випади, ручки перед собою. Вдих вгору, видих, випад, коліна дев'яносто градусів, спинка рівна, рухи паралельно з диханням.
Вгору, видих, випад. І ще вгору, випад і затримались. Коліно не торкається килимка, тримаємо себе. Вдих, виросли вгору, видих, долоні опустили в килимок планка. І видих, собака мордою вниз. Вдих, через скруглення вийшли в планочку, коліна в килимок і лягаємо в дитину. Порухали тазом трохи ліворуч, праворуч, подихали. Повертаємось на четвереньки, схрещуємо ніжки і перекатуємось на сіднички. Повністю лягаємо на килимок. Повільно, хребет за хребцем. П'яти підтягуємо ближче до стегон, поперек притискаємо до килимка, долоні вкладаємо за головою, лікті дивляться в сторони, робимо вдих і з видихом підіймаємось вгору. Лопатки тримаємо над килимком і по черзі опускаємо спочатку ліву ніжку, потім праву. Дихаємо, не поспішаємо, відчуваємо прес. Чудово! Повністю лягаємо на килимочок, витягуємо ніжки вперед, ручки назад над головою, розтягнулись. Вдих, підтягуємо до себе коліна, поперек на килимочку, потягнулись. Поклали праву стопу на ліве коліно і обережно підтягнули до себе ліве коліно. Права стопа натягнута на себе, праве коліно дивиться в сторону, без болю, обережно. Далі схрещуємо ніжки, права нога над лівою ногою, робимо вдих і з видихом йдемо в скрутку ліворуч. Коліна ліворуч тягнемо, дивимось на праву долоню, ручки в сторони, долоні вниз. Вдих, підіймаємось назад, розкручуємось і змінюємо напрямок. Ліва стопа на праве коліно. Вдих з видихом підтягнули до себе. Ліва стопа натягнута на себе. Дихаємо. Схрещуємо ніжки, робимо вдих і з видихом йдемо в скрутку. Коліна праворуч, дивимось на ліву долоню.
Вдих, обережно повернулись в центр. Ще підтягнули до себе коліна. Виштовхуємо себе вгору і сідаємо ніжки навхрест. Спинка рівна, маківка вгору. Ручки через сторону підіймаємо вгору. Видих, долоні до грудей. Відпустили. Вдих, права рука вгору, видих, тягнемось ліворуч, витягуємо правий бік. Вдих, повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок. Потягнули лівий бік. Вдих, центр, завели за себе долоні, знайшли замочок, прокрутили плечики, розкрили груди, з видихом опустили голову праворуч. Вдих, центр, видих, потягнули ліворуч, м'яко, комфортно. Вдих, повертаємось в центр, ручки через сторони вгору. Видих, поклали їх на коліна і трохи продихали, повністю розслабляючи себе і своє тіло. Подякували собі, подякували своєму тілу, подякували цьому дню. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.